Добрий день, відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows 11 встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. В корпусі є вентилятори 120 мм на постійний обдув, 120 на видув, 120 на баштовому кулері і окремо на відеокарті є ще свої два вентилятори. Зверху пильник на магнітах, легко знімається, легко чиститься, знизу є пильничок, збоку скло загартоване, на ньому є плівка. Спереду також сіточка, через неї гарний забір повітря. Зверху роз'єми 3.0, 2.0, мікрофон, навушники, кнопка запуску, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи накопичувачів і є кнопка зміна підсвітки передньої та задньої панелі. Тут є різні режими, можна обирати під себе. Якщо клавішу затиснути і довго не тримати, от воно мигнуло і включилася така підсвіточка. Тепер підсвіточку можна міняти через програму RGB Fusion на материнській платі. От заходимо в цю програмку. І через материнську плату ми можемо керувати підсвіткою задньої панелі, заднього вентилятора та передньої панелі. Наприклад, зараз у нас стоїть кольорові цикли. Ми можемо за бажанням також вимкнути підсвітку. Можемо вибрати будь-який статичний колір, зелений, синій, розовий. Ну, в принципі, зрозуміло, тут є мигання, можна виставити свої режими та їх зберегти. Я вертаю на циклічну. Якщо не хочеться гратися з програмою, можна просто ще раз натиснути на кнопку і собі змінювати. До речі, якщо клавішу затиснути і тримати довго, зараз ще продовжуємо тримати, то підсвітка у нас вимкнеться на передній та задній панелі. Потім один раз натискаємо, і вона знову працює. По задній панелі роз'єми для підключення монітора HDMI, DisplayPort і є ще DVI. Монітор підключаємо напряму саме у відеокарту. Як ми бачимо, ми зараз підключені по HDMI. Спочатку все підключаємо, а потім запускаємо. Також в комплекті є дві антенки, їх можна направляти в різні сторони, в залежності, де знаходиться у вас Wi-Fi. Вони доволі великі, тому якість сигналу в них буде гарна. Зараз ми підключені також по кабелю. Щоб підключитися, допустимо, якщо у вас немає кабеля, просто відкриваємо ось цю панельку, і тут у нас написано «Доступно мережі». І вибираємо, куди ми хочемо підключитися. Як ми бачимо, сигнал тут прекрасний, абсолютно всюди у нас максимальний сигнал. В цьому плані все гарно працює. Антенки ми окремо знімемо, як будемо пакувати комп'ютер, і покладемо в коробочку. Перед тим, як все підключати, зрозуміло, ви їх зарані прикрутите. Прикручувати їх просто одною рукою притримуємо антенку, а другою крутимо закрутку. І все, вона там крутиться окремо від цієї штучки, від, точніше, антенки. От. Ось таким чином можна собі направити. Якщо, допустимо, у вас комп'ютер стоїть в столі, можна їх просто якби опустити в різні сторони, наприклад, щоб вони не заважали. Ось таким чином, і так само вони будуть ловити. Можна виставити отак, ну ви, в принципі, зрозуміли в цьому плані.
Ось таким чином можна собі погратися. Ось таким чином також можна закручувати і одною рукою, притримувавши цю антенку, або двома руками. Далі по задній панелі гігабітний порт, восьмиканальний звук, роз'єми USB 3.0, USB 3.1, 2.0, весь стандартний набір. В принципі, материнська плата тут гарна. Чи йде вона 400 ваттова, сильний питальник в неї, тому в майбутньому можна буде ставити сюди більш сильніші процесори, без проблем вона все потягне, ці процесори 11 покоління. Зараз у нас встановлений i5 11400F, 4,4 ГГц Boost, материнська плата Gigabyte Z590, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 частотою 3200, XMP профіль BIOS вже запущений, карта 1060 на 6 ГБ. Далі SSD 240 ГБ і диск на 500. На SSD в нас встановлена система, вільно ще 180 ГБ після встановлення. Зараз зробимо стрес-тест. Навантажимо процесор у 100%. Баштовий кулер іде 4-піновий, тому автоматично буде добирати оберти по зростанню температури. Зараз, як ми бачимо, у нас процесор завантажений в максимум, 100% завантаження. Зверху у нас графік температури процесора у даний момент. В принципі, під даною башнею він сильно грітися не буде. У нього турбобуст йде до 120-130 Вт. В цьому плані все працює гарно. Передні вентилятори підкидають свіже повітря, задній буде витягувати. Кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. По тестуванню все працює гарно, немає ніяких проблем. Зараз ми бачимо, що у нас температура ЦПУ коло 58, 57, 56 градусів по ядрам. Сумарно цей процесор має 6 ядер 12 потоків. І працює чудово. Ну і зробимо зараз окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full HD Preset, стрес-тест, поїхали. Ці всі тестування комп'ютер вже пройшов після збірки. Зараз перед підготовкою до упакування знімаємо показати, як все працює. Як ми бачимо, мінімальна температура відеокарти коло 30 градусів, коли вона просто у простої, без нагрузки. Зараз під час навантаження вона потрошки добирає температуру. Оберти вентиляторів будуть автоматично підніматися по зростанню температури. Зараз ми бачимо, що оберти поки що мінімальні. Все працює гарно. Робота стабільна. Ну і зараз також ще зробимо окреме тестування у грі.
Продовжуємо огляд. Додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем. Готуємо до відправлення.